Що ж ви, вояки херові, робите? Пацани в 14-му році в кедах воювали. Ми вже в 16-му були в канадській формі. І то два комплекти не вистачало, бо я боксер, я їм їбальники проламував, коли вони влазили, бо хотіли до окопа підійти. І всі були кров'ю заляті, волонтери забирали прати. І я був у своїй гражданці воював. Але ми їх їбашили, як кролів. І по Донецьку лупили, ми кругом, а ви все здали, все, що ми стільки життів поклали, Айдар, що ми на ротацію ходили, і все на купу, а ви, суки, здаєте все, бо москальні дохуя в армії, їх треба відстрілювати нахуй, підарів йобаних. Українці одні мають воювати за нашу землю, сука.